Так, всім привіт. <clears throat> Я вирішив відкрити ще пару кейсів. Там дуже хороший шанс на випадіння з одного з цих двох. Думаю, кейсів ще 6 відкрию. Наразі закупив 3. Ну, щоб, типу, якщо випаде скорше, то не цей. Не відкривати більше, ніж треба. Так що поїхали. Так, поки що всі повторки падають. Непогано. Прям з першого ящика випав рідкісний на луну. Ця вовк на вовку вона виглядає дуже непогано. Так, ну добре. Далі ми мітимо на Джагернаута. 1 до 24. Ну, якщо я відкрию ще ящиків 5, якраз 1 до 14. Шанси є. Поїхали. Пропав. На жаль. Так, добре. Ще одна фантомка. Окей. Їдемо далі. Це в нас вже було. І знову пропало все. Так, ще одна бабка. Окей. Так, що у нас тут по цьому? Що у нас тут можна закинути? Так. Ну, давай ще два ящика точно беремо. Так, поїхали. Давай, Джагернаут, не підведи. Ти як собака. Нормально ж попросив. Так, до речі. Раз, два. Три. Так, копа в мене є. Так, я вже її надів, значить, в мене один лишній сет.
Begins the reign of pain.
Чотири. Так. Ну, поїхали. Далі два сети перероблю, можна ще один ящик буде відкрити безплатний.
Давай, Джагернаут. Так куди ж ти пропадаєш, а? Так, окей. Значить, ми беремо, закидаємо її. І бабку. Отримати. Відкриваємо. Ти б дивися, першим пропав, га? <clears throat> Ще один сталкер. Так, поїхали. Так куди ж ти пропадаєш? Так, Міпо Луна. Ну мені не хватить на ще одні цей. Це 100%. Так, луну треба зразу. Де вона є? Луна, луна.
The dark moon comes.
Луну зразу вдягнути. Щоб вона не цей. Часом не пропала мені. Так, і поїхали. Я зрозумів, випала ще одна луна. Непогано сипить. Так, який там шанс зараз? 1 до 10 ящиків. Ну, давайте два останніх відкрию до 1,8. І наразі хватить. Так, це буде з останніх два. Не знаю, якщо не випаде, то наступного разу може ще кудись відкрию через тиждень або два. Ну, подивимось. Ящиків 5-6. Ну, але надіємося на цей скінчик. 1 до 10 ящиків, це не такий вже і цей. Ага. <clears throat> Розмріявся. Так, ще один Нікс. А мені не вистачає зараз. Раз, два, три, чотири. Чотири. Не хватає. Ну і останній. Та куди ж ти? Ось так от. Ну, як сказати. Контрольний. Так, і зараз ще один, який випаде. Можна буде цей. Ще один відкрити безкоштовний. Блін, цей би не хотілося переробляти, бо цей дорогий, можна продати.
Ну окей, тоді. Наразі так. Наразі лишаємо так. Ну що ж, наступного <laughs> разу тоді повезе. А так, дякую, хто дивився. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти, чи повезло мені, то що мені випало дві луни. Хоча я би був більше радий, якщо б мені випав Джагернаут. Але там вже шанс такий нормальний на його випадіння. Тільки 1 до 8 ящиків. Тобто за 8 ящиків 100% випадає. Ну, окей. Тоді до зустрічі в нових відео. Пока.